двадцять шостого липня чотириста п'ятдесятого року імператор Феодосій Каліграф невдало гепнувся з коня під час полювання, а через два дні його грішна душа відійшла на суд Божий. На момент смерті Феодосію було сорок дев'ять років, сорок два з яких він керував Східною Римською імперією як імператор. Ну як керував? Спочатку замість нього керував видатний політик Антемій. Потім, коли Антемій зник з історичних джерел, владу над Феодосієм отримала його старша сестра Пульхерія. Пізніше, коли Феодосій одружився, на нього мала вплив не лише Пульхерія, а ще й його жінка, красуня Євдокія, а за декілька років до смерті особливий вплив на Феодосія мав євнух Хрізафій. Хрізафій був ще тим інтриганом. Щоб усунути від влади людей, близьких Феодосію, він не цурався нічого. Кір, префект Константинополя, став однією з жертв Хрізафія, але йому пощастило, бо його замість того, щоб стратити, Хрізафій відправив у заслання, де Кір спокійно жив та служив служби Божій як єпископ, хоча він і був язичником. Так, друзі, це Східна імперія, і там таке було можливо. Проти Хрізафія виступала і сестра Феодосія, і Ардабур, один з найкращих полководців, і Аспар, магістр мілітум Сходу, тобто головнокомандуючий усією Східною Римською армією. Але так як Хрізафій був улюбленцем Феодосія, трійця Пульхерія, Ардабур, Аспар не могли протидіяти Хрізафію. І ось двадцять восьмого липня чотириста п'ятдесятого року Феодосій помирає. Після смерті Феодосія у Східній Римській імперії утворився політичний вакуум, адже у Феодосія не було сина і, відповідно, не було спадкоємця престолу. У Равенні імператор Валентиніан спокійно сприйняв смерть Феодосія і залишився єдиним правителем усієї Римської імперії. Його це цілком влаштовувало, але на Сході думали інакше. Хрізафій шукав маріонетку, яку він би міг проголосити імператором Східної імперії, та й трійця, про яку ми тільки що згадали, теж не сиділа склавши руки, а намагалась знайти свого маріонеточного імператора. Пульхерія не могла бути імператором, адже вона жінка, а Аспар та Ардабур були не лише варварами, але й християнами аріанської течії. Коротше кажучи, Аспар через декілька днів по смерті Феодосія прийшов до Пульхерії і сповістив їй, що кандидатуру на східний престол знайдено.
Друзі, вітаю! Ми продовжуємо цикл правителів Ромеїв, цикл, в якому ми розповідаємо про імператорів Східної Римської імперії. Сьогодні ми розповімо про події, які відбулись протягом чотириста п'ятдесятого — чотириста п'ятдесят сьомого років. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім нашим глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує нас на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Отже, Аспар прийшов до Пульхерії і запропонував проголосити імператором Сходу його особистого охоронця та досить непоганого вояка Маркіана. Щоправда, Маркіанові вже тоді було шістдесят років, але він був відданий Аспарові на усі сто відсотків. Але ось так просто Маркіана не могли проголосити імператором. Аспар вигадав легенду, згідно з якою Феодосій в останні хвилини свого життя подивився на Маркіана та промовив: «Мені було видіння, що ти, Маркіан, будеш моїм наступником». Також Аспар просив Пульхерію вийти заміж за Маркіана, щоб, скажімо так, легітимізувати владу нового імператора. Пульхерія особисто зустрічається з Маркіаном та висуває свої умови. Вона погоджується вийти за нього, але за умови, що ніяких інтимних стосунків між ними не буде, адже вона ще у віці чотирнадцяти років заприсяглась Богові залишатись цнотливою до кінця свого життя. Маркіан погодився, і Константинополь побачив одне з найнезвичніших весіль імператорського двору. шістдесятирічний Маркіан та п'ятдесятичотирирічна Пульхерія побрались на початку серпня чотириста п'ятдесятого року, а двадцять п'ятого серпня того ж року на голову Маркіану урочисто вдягнули імператорську діадему. Хто вдягнув діадему, невідомо. Можливо, це був Аспар, можливо, Пульхерія, яка, до речі, вдягнула на Маркіана імператорський плащ, але це точно був не єпископ Константинопольський, який був присутній на коронації, але лише виконував функції священника, тобто був посередником між Богом та новопроголошеним імператором. Звістку про шлюб та про проголошення нового східного імператора відправили у Равенну імператору Заходу Валентиніану, але він відмовився визнавати Маркіана імператором Сходу. На Сході не збирались змінювати те, що вже сталося.
Першим, що наказав зробити новий східний імператор, так це заарештувати Хрізафія, якого звинуватили у хабарництві та у державній зраді. Суд був швидким. Хрізафія було визнано винним по усім статтям та винесено вирок – стратити. Хрізафію відтяли голову на головній площі Константинополя, а його майно було конфісковано на користь східної державної скарбниці. Після смерті Хрізафія до Константинополя із заслання повернувся Кір, і його було поновлено на посаді префекта міста. Потім Маркіан взявся за чистку у імператорській адміністрації. Він звільнив усіх ставлеників Хрізафія без виплат, а також суттєво скоротив видатки на утримання імператорського двору та тієї ж самої імператорської адміністрації. Маркіан видав едикт, згідно з яким населенню Східної Римської імперії було пробачено усі борги за минулі декілька років, а також знижено податки. У чотириста п'ятдесятому році до Маркіана звертається вірменський цар Вардан другий. Він просить підтримати вірмен у війні проти персів. Вардан вже звертався по допомогу до Константинополя ще в часи правління Феодосія Каліграфа, і Феодосій тоді обіцяв Варданові підтримку. А ось Маркіан, порадившись із Аспаром та полководцями, відмовив Вардану. Мир з персами для Константинополя був важливішим, ніж відносини з вірменами. Щоб ще більше поповнити скарбницю, Маркіан відмовляється від виплат контрибуцій гуну Аттіллі. Не отримавши золота, Аттіла відправив своїх посланців у Константинополь. Звісно, посланці вимагали від Маркіана схаменутись та продовжувати платити гунам. Маркіан вислухав посланців та наказав передати Аттілі приблизно наступне. Він, тобто Маркіан, з Аттілою ніяких договорів не укладав, а те, що були якісь там договори між Аттілою та Феодосієм, то взагалі не його проблема. Якщо Аттіла хоче золота, то нехай візьме його у Феодосія, а Маркіан пропонує королю гунів свою дружбу, адже, за словами самого Маркіана, золото в нього для друзів, а для ворогів залізо. Так Маркіан натякнув гунам, що дулю їм, а не виплати. А якщо будуть бешкетувати, то магістр мілітум Аспар та усе східно-римське військо з радістю натовчуть пики гунам. Маркіан відправив гунських посланців назад, але не самих. Разом із гунами у табір Аттіли прибули і константинопольські посланці з коштовними подарунками для короля гунів.
Коли Аттіла взнав відповідь Маркіана, він розізлився не на жарт. Аттіла відмовився зустрітись з посланцями Маркіана та наказав забрати в них усі цінності. Однак посланці нагадали, якщо Аттіла не прийме подарунки від друга, а силою заволодіє золотом, то війна не за горами. Аттіла не прийняв подарунків та не забрав їх силою. Він відпустив посланців назад у Константинополь. Можливо, Аттіла вважав, що він ще розбереться з Маркіаном, але після того, як спустошить Західну Римську імперію. У чотириста п'ятдесят першому році Аттіла перетнув Рейн та вдерся на західні римські території, де його спочатку супроводжували перемоги, але у червні того самого ж року Аттіла дістав на горіхи від видатного полководця Флавія Аеція та його об'єднаної армії. Аттіла був змушений рятуватись втечею, хоча Аецій його і не дуже переслідував. Повернувшись у свої володіння, Аттіла зализав рани, сформував та озброїв нове військо і вже наступного чотириста п'ятдесят другого року знову вдерся на території Західної Римської імперії. За цими подіями пильно стежив Маркіан, але допомагати Валентиніану та Флавію Аецію імператор Сходу не поспішав. Маркіан з радістю би допоміг Валентиніанові, але імператор західних територій не визнавав Маркіана легітимним правителем Сходу. Тому на сході Римської імперії лише спостерігали за тим, що робиться на Заході. І ось у чотириста п'ятдесят другому році Аттіла знову на заході Римської імперії. Гунам вдалося пограбувати та знищити Аквілею, дійти та побешкетувати у Медіолані, це сучасний Мілан, а імператор Валентиніан втік з Равенни в Рим. Флавій Аецій сконцентрував свої сили для захисту Риму, і деякі загони римського війська вдало костеляли гунам, змусивши їх зупинитись в долині річки По. Між гунами та римлянами розпочинаються переговори. Аттіла вимагає віддати йому Юсту Гонорію та половину західних римських територій. Валентиніан відмовляє і, ймовірно, незадовго до цих переговорів з гунами Валентиніан усе ж таки визнає Маркіана легітимним правителем Сходу. Валентиніану була потрібна військова підтримка. Маркіан підтримав Валентиніана, але по-свому. Він наказав перетнути Дунай та вогнем та мечем пройтись по території гунів. Аттіла, дізнавшись, що на його територіях східні римляни влаштували справжню різанину, наказує своєму війську повертатись додому. Тим більше, гунів почала підкошувати епідемія хвороби. Коротше кажучи, у гунів розпочалась потужна діарея.
Можливо, Аттіла і планував помсту як Валентиніану, так і Маркіану, але цю помсту він відклав на майбутнє. Спочатку Аттіла прагнув одружитись з красунею на ім'я Ілдіко. І він одружився, а на ранок після шлюбної ночі Аттілу знайшли мертвим у власному ліжку. Переповідають, що він захлиснувся уві сні власною кров'ю, яка пішла носом. Аттіла помер у чотириста п'ятдесят третьому році, і у тому самому році помирає імператриця Пульхерія, дружина імператора Маркіана. Згідно із заповітом Пульхерії, усе її майно роздали бідним. Повернімось до гунів. Після поховання Аттіли владу над гунами отримали його сини Еллак, Денгізіг та Ернак. І саме вони, за словами історика Іордана, у своєму бажанні правити всі однаково знищили імперію Аттіли. Але знищення гунів не обійшлось без втручання з боку Константинополя. Після смерті Аттіли остготи повстали проти гунів. Маркіан знав, що остготам потрібна допомога, і він допоміг, скажімо так, по-візантійськи, тобто заплатив іншим, щоб вирішили його проблему. Так, після смерті Аттіли Маркіан ще вважав гунів загрозою для його східних римських територій. Вважається, що Маркіан домовився з вождем гепідів Ардаріком. Умови їхнього договору були наступними: Константинополь вам золото та території, а ви не даєте гунам спокійно жити. Ардарік зібрав військо і у чотириста п'ятдесят п'ятому році завдав нищівної поразки гунам під командуванням сина Аттіли Елдака у битві при Недао у Паннонії. Сучасні історики вважають, що перемога Ардаріка зруйнувала панування гунів у Центральній та Східній Європі. Маркіан дотримався своєї обіцянки. Він розселив вояків Ардаріка та їхні сім'ї у Паннонії Пріма та Паннонії Валерія. У чотириста п'ятдесят п'ятому році в Римі на Марсовому полі було вбито імператора Валентиніана, а новим імператором було проголошено Петронія Максима. Відверто кажучи, у Західній Римській імперії після вбивства Валентиніана розпочався справжній бардак, і імператори змінювались досить швидко. Маркіан, поки був живий, на думку сучасних істориків, не підтримав жодного проголошеного імператора Західної Римської імперії та й взагалі майже не втручався у їхні справи. Щоправда, після того, як вандали у чотириста п'ятдесят п'ятому році пограбували Рим та захопили у заручників багатьох римлян, Маркіан намагався викупити з полону деяких римських сенаторів.
Останні два роки свого життя Маркіан присвятив державним справам Східної Римської імперії. В цей час на Сході не було війн, а ось на Заході імперії вирували справжні пристрасті. Після того, як на Заході було скинуто та відправлено у заслання одного з імператорів, Західна Римська імперія залишилась без правителя. Звісно, там шукали кандидата на трон, але й очікували на пропозицію з Константинополя. Але Маркіан мовчав, адже поки не було правителя на Заході, Маркіан залишався одноосібним правителем усієї Римської імперії. Але ненадовго. Маркіан хворів. Сучасні історики вважають, що Маркіан помер від гангрени, а давні автори, наприклад, такі як Феофан Сповідник та Феодор Лектор, писали, що Маркіан помер після довгої релігійної процесії, ймовірно, після хресної ходи у Константинополі. Маркіанові було важко ходити через подагру, але він усе ж таки прийняв участь у процесії, після чого хвороба загострилась, і двадцять сьомого січня чотириста п'ятдесят сьомого року імператор Маркіан помирає. Імператора Маркіана поховали у церкві святих апостолів. Його порфіровий саркофаг встановили поряд із саркофагом його дружини Пульхерії. Звісно, Константинополь без чуток – це не Константинополь, і містяни подейкували, що Маркіан став занадто незалежним від Аспара, і Аспар наказав отруїти імператора. Але це все чутки. А правда була такою. Імператор Маркіан помер, залишивши скарбницю Константинополя, набиту золотом, а історики, що писали про Маркіана, вважали часи його правління золотими роками Східної Римської імперії. Імператор Маркіан, так само як і імператор Феодосій, помер, не залишивши наступника. У Маркіана була донька від першого шлюбу на ім'я Марція, і вона була одружена із сенатором Прокопієм Антемієм, але на час смерті Маркіана дітей в них, мабуть, не було. Адже якби у Маркіана був онук, він би проголосив його наступником влади, а Аспар був би його опікуном. Але не судилося. Після смерті Маркіана найвпливовішою людиною у Східній Римській імперії залишився Аспар, магістр мілітум Східної Римської армії. А тепер уявіть собі наступну ситуацію. Після смерті Маркіана уся Римська імперія на декілька днів залишилась без правителя. Правителя не було ні на Сході, ні на Заході. Про те, що відбувалось далі і кого проголосили новим імператором, ми поговоримо у наступній серії. Добра усім, крім ворогів, почуємось.